Всім привіт! Мене звуть Олексій Лукін, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми подивимось черговий такий собі етап національного кешбеку. Що ми маємо? Сьогодні у нас 1 листопада 2024 року. Якщо зайти у Дію у національний кешбек, у історії транзакцій можна побачити, що 17 жовтня з'явився пункт «Кешбек за вересень» 313 гривень 46 копійок. Він з'явився 17 жовтня, але аж до учора, тобто до 31 жовтня, статус був в обробці. І лише учора він став статус виконано. Ось що ми маємо. Далі ми можемо бачити, що тепер праворуч є те, що виплачено на картку 313 гривень. Тобто за вересень ми отримали гроші. Ну, за листопад ще нічого не накопичили. І ми бачимо знов повідомлення, жовтеньке таке, що за жовтень ви накопичили 170 гривень. І за жовтень, тобто, буде також виплата. Що ж на картці? Переходимо у Монобанк, дивимось. І ось 313 гривень 46 копійок ми вже отримали. Виплата кешбеку від держави. До речі, цікавий момент. Отримав я цю виплату ще 25 жовтня 2024 року. Тобто, незважаючи на те, що статус в обробці ще висів дуже довго, аж до останнього дня, на картку я отримав вже 25 жовтня. Тобто, національний кешбек працює, виплати ми отримуємо. Ну і наступний раз будемо їх витрачати вже на щось. Так що підключайтесь до національного кешбеку та користуйтесь, він працює. На все добре!